Спеціалізований реабілітаційний стіл для виконання вправ із дітьми за методом Бобата. Обладнання функціональне та необхідне і відтепер є і у Харківському дитячому хоспісі, що на базі міської дитячої лікарні номер 5.
Первый раз я нос разбил.
Ирма, нормально? Боишься?
У нас сьогодні така нова річ, це дуже важливо для реабілітації для діток. Дуже багато подарунків, необхідних медичних речей. Дітки дуже раді такому шоу, що влаштували. Це для них під час такого стресу дуже важливо. Вони навіть побували у казці. Тому дуже дякуємо волонтерам, всім, хто залучився до цього чудового проєкту, бо дітки – це наше майбутнє, це наше життя. Ми маємо все віддавати, свою любов, свої всі сили, щоб вони росли дуже здоровими, щасливими. Дуже сердечна подяка Тетяна Корячка і всім людям, хто стали небайдужими і не пройшли вздовж цього позову і відгукнулися, вклали не тільки свої там кошти, а своє серце, свою душу, свою любов нашим діточкам. Дуже дякуємо.
Розроблена конструкція зі сталевих профілів забезпечує відмінну стійкість, ручне регулювання задає необхідну висоту.
Дана кушетка дуже функціональна, адже на ній можна виконувати найрізноманітніші техніки. Одна із них – це багатофункціональна бобат-терапія. Вона дуже актуальна при таких захворюваннях, як ДЦП або після інсульту. Ось можна звернути увагу, що зараз також проводиться бобат-терапія при спастиці.
Допомогли придбати реабілітаційний стіл прості люди. Блогерка Тетяна Коряк за ніком Корячка ініціювала збір, який підхопили тисячі підписників і разом назбирали необхідну суму.
Я перевела 80 тысяч гривен непосредственно на эту кушетку, в которой нуждается сам хоспис. Вы можете не донатить столько много, просто гривня 2-3. Мы насобираем деткам, подарим какую-то радость, где-то тетрадочки, где-то карандашики.
До збору долучилася і редакція новин «Вісті», тож подарунків вистачило всім. Їх було настільки багато, що ледь вміщувалися у руках. Кожен, хто долучився до допомоги, додавав щось і від себе. Так передали багато іграшок від інтернет-магазину «Ігрінка», книги та канцтовари, гарячі смаколики та паски від Роксани та команди, натуральні солодощі від «Солодкого світу», булочки від хлібзаводу «Основа» тощо. Фрукти, солодощі, печиво передали до кухні.
Дякую, що дали можливість доєднатися до вашої ініціативи. Це дуже добре допомагати там, де це потрібно.
Я наголошую, що потрібно робити не кількість, а на якість. Разом це ми робимо та доводимо, що наші великі серця змінюють світ на краще. Ми сьогодні доєдналися і змогли разом допомогти дитячим харчуванням, підгузниками, солодощі та ще кілька там смаколиків. Тому дякуємо всім, хто нас підтримує. Разом ми можемо більше та краще.
Ще яскравішим зробив візит до малечі дитячого хоспісу привітання від велетня ведмедика.
І сьогодні ми бачили посмішки дітей, щирі, непідробні емоції, які викликали ось цей велетень красень. Так, Яночка?
Так, я повністю згодна з вами. Поява наших ведмедиків дійсно визиває радість та посмішки діточок. І таких особливих діточок нам було дуже приємно завітати до них. Тому дуже дякуємо, що нас запросили. Да. Дякую.
Багато посмішок забезпечило й шоу мильних бульбашок.
Діти просто неймовірні, класні, реагують супер крутезно.
Тобі сподобалось?
Тобі сподобалось? Супер. Що тобі найбільше сподобалось? Що найбільше сподобалось? Що, ми не почули? Ну, <laughs> на емоціях, да. Ні, все супер. Ну, я зрозумів, все супер. Все, діти крутезні, робіть світ краще, бо ми того варті, щоб світ був кращим. Ось, наприклад, ось давай тебе перетворимось. Давай. Тебе як звуть? Єна? Ось, візьмемо і перетворимо нашого друга на справжнісінького кота. Ось такий кіт. Скажи мяу. Ой, бачите? Зараз, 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 зараз.
Скажи, чи сподобалось вам?
О, дуже сподобалося, таке радость, щастя таке для діток вообще.
У вас таке
Столько эмоций, та просто вперше. Благодаря сыну и вам спасибо большое.
Наостанок свята дітей чекали бонуси – відвідини до країни професій Трансильванія та ролердрому Шато Лідо. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.